Добрий день, любі друзі! Перш за все хочу сказати величезне дякую всім вам. Всім вам, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписується на наш канал. Дуже-дуже вам дякуємо. Ми дуже любимо читати коментарі і відповідати на них. І знаєте, я дуже сподіваюся, що все це вам цікаво, що ви дивитесь, бо цікаво, як це у нас тут в Канаді, що будується. А може тим, хто вже в Канаді, це стане в нагоді також, і може колись ви також захочете це робити і не зіткнетеся з нашими помилками. Може, це і добре, так? А ми, в свою чергу, будемо продовжувати записувати відео для вас. І сьогодні я розповім про те, що вже пішло не так у нашому будівництві. А ще я розповім про те, як ми замовляли вікна, бо ми замовляли їх із Європи. Тож розповім, чому так сталося. Пам'ятаєте, у минулому відео я показувала, як ми заливали бетоном ці труби під нашу криту веранду, задню та передню. А ось на дев'ятий день ми вирішили їх викопати. Знаєте чому? Тому що трошечки помилилися з дистанцією, де воно повинно було знаходитися. І його треба було підсунути всього ж на якісь там 5-10 сантиметрів, не так багато, але треба було, бо інакше оці бракетки не стали би на місце. Це, мабуть, було наше перше розчарування, що щось пішло не так. Потім ще будуть, але ж, знаєте, перше завжди так трошки щемить серце. Що було приємно, це те, що з нас не взяли додатково гроші за переробку. Помилка не наша, платимо не ми. Клас! Чудово! А пізніше того ж дня наші будівельники, наша команда, які з нами працюють над каркасом нашого будинку, вони дороблювали нам кришу, ставили ці ферми, затягували їх наверх. Без всякого крану, як бачите, отак такі крепкі хлопці самі все зробили. Після того, як вони все зробили, встановили, вони положили декілька плит на підлогу, щоб можна було ходити там вже на другому поверсі. Бачите, я виглядаю з першого такого, де буде вікно, це буде такий вид у нас там гарненько, бачите, щось навіть долину якусь видно. Ну, не можна сказати, що у нас такий шикарнющий вид, але щось там є, щось там видно. Ось, і вони нас позвали наверх і кажуть, дивіться, у вас тут вид навіть буде. Ми такі думаємо, класно. А потім вони кажуть, а що ж ви так придумували ото, що у вас якраз де вид, то криша.
То ви ж не будете нічого <laughs> бачити. Що ж це у вас такий дизайн цікавий? Якщо б у вас отут був отвір, це віконечко чи що, чи кімната яка, було б набагато краще. Подивіться, якщо ви так от висунете свою голову і подивіться, який був би вид. Ми такі дивимося з Максимом і думаємо, точно, а могло би бути так краще з цим видом. Але ж все. Вони кажуть, та не все, не переживайте, що ви, ми на початку будівництва, давайте зараз перероблюйте, якщо є час у вас, поставте собі дормер і буде вам щастя. І це отак от виглядають ті дормери. І ми вирішили, давайте подумаємо про це, що ми можемо зробити, може і можна в нашому випадку. Взяли наші плани, і бачите, де написано «Computer Nook», оце бачите тут. Там ми предполагали, що буде стояти стіл комп'ютерний просто на стіні. А вони кажуть, отак висуньте, бачите? Зробіть таку туди кімнатку, поставте собі віконечко і двері таку гарну, прямо навпроти сходів, і буде гарна кімнатка. І я думаю, ну дійсно, слухайте, буде в мене нормальна комп'ютерна кімната, там, де мій офіс робочий, і з вікном, а не просто у стіну дивитися. Ну, що я раніше не подумала?
Ну і ми вирішили, що треба йти назад до тої компанії, що робила нам ці ферми, і запитати у них, чи це можливо зробити, перш за все. Тобто ми почали про це думати. І рано вранці наступного дня до нас приїхали наші вікна з Європи. І ми думали спочатку, що ми самі зможемо їх розгрузити, бо вони тільки доставляють, вони не розгружають. І ми думали, ну, винаймемо forklift такий, знаєте, і достанемо з машини наші вікна. Але forklift проблема в тому, що в ньому маленькі колесика. І на нашому driveway, на нашій під'їзній дорозі вони не будуть стабільні, вони можуть перевернутися, і вікна дуже-дуже важкі. Так як вони їх запакували, воно не зможе. То ми потім думали взяти такий skid steer. Він трошки такий міцніший, він може. Але в нашому найближчому місті не було їх в rent, вони були всі закінчилися. І тут на допомогу прийшов наш головний будівельник, який нам будує дім. Він приїхав вранці того дня на своєму тракторі. Бачите, який в нього є трактор? <laughs> Це один з його тракторів. Це такий дуже цікавий факт, я вам скажу. Ці бідні канадські селяни, у них оцих тракторів, я не знаю скільки, по 5, по 6 штук, і всі різного розміру, бо їм всім треба щось різне їм робити. То вони виглядають бідно, вони всі дуже небідні люди. Так ось, ми дуже йому були вдячні, що він сказав, та давайте я вам розгружу. Ми були вдячні, але в той же час серце ставало кожну секунду, як ми дивилися, як це робиться. Це так страшно було дивитися. Подивіться і ви, будь ласка, бо це щось.
Але я маю зазначити, чесно, що нервувалися у цій ситуації тільки ми вдвох, я і Максим. Наш будівельник був спокійний, він на тому тракторі, мабуть, знає, як розгружати, загружати все, що завгодно, то йому то не було страшно. А водію взагалі було, мені здається, все одно, бо ну що це, це ж не його. А у нас серце ставало, бо це ж шалені гроші, от ото болтаються непонятно як і що з ними буде. Ну і поки ви дивитеся, як вони тут знімають <laughs> ці наші вікна і розгружають їх, я вам розкажу, чому ми пішли з європейськими вікнами, чому саме з Європи замовили, а не місцеві канадські. Вибачте, до речі, за мій голос. Захворіли ми після нашої поїздки у прекрасну Британську Колумбію, місто Вікторія. Вже почуваємося набагато краще, але не знаю, коли цей голос вирівняється, а хочеться вам записати відео. Але давайте про вікна. Чому європейські? Чесно кажу, ми не шукали європейські. Ми були націлені покупати канадійські, наші місцеві, і робили всякі такі, знаєте, дослідження, що краще, які вікна більш економічні, які більш енергозберігаючі. Робили свої дослідження, робили. І в нас же був досвід якийсь, ми вже жили в канадських будинках, і в нових, і в старих ми бачили, як вони функціонують, і що з ними, вони нормальні чи не нормальні, бачите, Максим за серце тримається, бідний. Ось. То ми вже бачили ті вікна, і ось вони бувають різні, бувають і по-різному відкриваються, різна кількість скла в них знаходиться, вони різні бувають, і не всі з них погані. До речі, оці вікна, що зараз я показую, такі, як відчиняються, схожі на наші європейські, але в них оця от ручка, якою ти відкриваєш вікошко, бачите, вона дуже, дуже якась хліпка, як на мене. Вони непогано тримають ці вікна, в них непогана енергозберігаюча така здібність. Вони навіть бувають на три скла, і все в них є непогано. Але із-за тої ручки, яку треба крутити, щоб відчинити вікно, чи крутити, щоб закрити вікно, я їх не люблю. Але вони є найкращі зі всієї лінейки, які тут є вікна різні. І це нас трошки напрягало. Бо, знаєте, ті вікна, які найкращі, ми не любимо, як вони працюють, то що ж робити, знаєте, який вихід є. Ну, ми почали шукати, може, є тут такі європейські вікна. І ми сходили на таке шоу будівельників, виставку таку. І там були представлені такі вікна, як були у нас в Європі. Ми такі зраділи, вообще думаємо, класно, як в Україні, чудово, хочемо.
Почали питати, взяли в них квоту, скільки ці вікна будуть нам коштувати. І, на жаль, та квота прийшла дуже великою. Тобто на наш дім з нашою кількістю вікон вони нарахували аж 45 тисяч за вікна. І ми думаємо, боже, як дорого, придеться вставляти які-небудь. А потім подумали ще трішечки і вирішили, слухайте, ну у нас є інтернет, давай подивимось, що може що є інше. Ну і знайшли декілька компаній, які тут в Канаді є представниками європейських компаній. І ось ми зв'язалися з одною з цих компаній і замовили собі вікна компанії Geolan чи Geolan, не знаю, Geolan, мені здається, правильно, і з Германії. І ці вікна нам обійшлося отак запаковане, з пересилкою, з розтаможкою, зі всім, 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 вони нам вийшли менше 30 тисяч. Розумієте? Тобто це все одно дуже дорого для канадських вікон. Мабуть, якщо б ми купили звичайні вікна, вони б, може, нам вийшли, там, я не знаю, в 20 максимум. Тут дорожче, але ж, слухайте, ну це ж вікна класні. Ми взяли на 3 скла, широченну таку раму, знаєте, на 85 міліметрів рама. Тобто воно дуже таке непогане. І ось отак от ми їх доставили. Ще про вікна розповім вам пізніше, я буду показувати, як ми їх вставляємо. А зараз переходимо до іншої теми, бо інша тема також цікава. На тому ж шоу будівельників, де ми знайшли перші вікна, так як ми хотіли, ми знайшли і цього будівельника, який робить нам колони і взагалі робить цю задню веранду і передню веранду, цю криту частину із дерева. Він дуже цікаво, що він сам також мігрант, він приїхав з Австрії. І для нас це було так дивно, що, боже, в нашому селі людина з Австрії щось що робить, якось взагалі. Ми кажемо, ну, така, я взагалі пряма людина, йому одразу там на шоу і сказала, що ти з Австрії тут робиш? <laughs> Бо добре, знаєш, я ще розумію, там з України люди повтікали, чи коли ми навіть уїжджали, було від чого. А чого з Австрії? Ну, ми не знаємо, чого він переїхав з Австрії, але він сказав, що йому тут подобається, і йому ця частина Канади дуже нагадує Австрію. На що я так трошки посміхнулася, бо думаю, нічого собі. Але добре. Тож ми його зустріли на тому ж самому шоу, і він показував, які він може робити з дерева оці якраз всякі там альтанки, чи, знаєте, ну все оце крите, таке і не крите, веранди, що хочете, він робить. І дуже гарно, якраз так, як я хотіла. Це було таке, знаєте, чудо, бо я якраз Максиму розповідала, що я хочу, от щось таке хочеться, щоб воно було дерево, таке, знаєте, натуральне. І ми прийшли на те шоу, і там побачили цього представника, який робить це своїми руками. І це було його перше шоу, де він показував свої роботи. Це було взагалі диво. І ми такі були задоволені, що ми його знайшли. Тож він робить це все такими методами, з найменшим використанням всяких там болтів, і шурупів, чи ще там що треба. Це все робиться на таких чопіках, знаєте, дерев'яних. Він все це вирізає, отак, що воно одне в інше входить, і воно гарнесенько потім тримається. Тож наша задня веранда, такі дуже товсті колони, ми зробили на 10 інчів, це скільки, 30 сантиметрів на 30 сантиметрів колони і всі ці балки такі широченні. А на передньому подвір'ї, на передній веранді, це у нас буде трошки менше, буде 24 на 24. І ось він в один день привіз оце все і виклав нам, вже розклав його, як він буде його збирати. Все привіз, все підготував і почав потрошку збирати. І Максим якраз був там рядом з ним і допомагав йому щось там робити, чи просто дивився, бо воно ж дуже цікаво, як воно все це одне в одне пазами входить, і потім виходить така краса. Ось він її забрав задню частину, вже зібрав і буде зараз забивати ці всі чопики, і з'єднувати все, бо воно так трошки, його треба стягувати цими чопиками, щоб воно зійшлося все як потрібно. Було дуже цікаво спостерігати. І дизайн для цього всього ми з ним удвох робили, тобто він нас запитав, що ми хочемо.
Ми знайшли декілька прикладів того, що ми хочемо бачити. І він зі своєї сторони показав, як він може це зробити, як вони будуть виглядати. Такі зробили 3D картинки нам, щоб ми могли уявити, як воно буде. І ми вибрали собі, базуючись на тому, як воно буде виглядати і скільки буде коштувати, обрали для себе один варіант. Він над ним працював, і оце, бачите, так ось так воно робиться. Він забив оце все, чопики і все приготував. Бо наступного дня планувалося підіймати його, і це буде також дуже цікаво спостерігати.
І вам, мабуть, цікаво, скільки ж воно коштувало, так? Бо нам також було цікаво. Так ось, для задньої веранди ця частина плюс дві колони коштувала нам 10 тисяч, а для передньої вона менша, але там три колони, але і дерево тоньше трошки, ці бруси поменші, то воно коштувало там 5 тисяч. Я не знаю, це багато чи мало, що ви скажете. Бо для нас це було нормально. Тобто ми так собі подумали і вирішили, що так, звичайно, можна зробити і дешевше. Але це буде така, знаєте, прикраса на домі, вона буде притягувати око. Мені здається, що краще вже зробити його гарно. Тим паче це наш місцевий такий майстер, знаєте, треба підтримувати місцевих. Хоч тут <laughs> з вікнами не вийшло, то хоч тут підтримуємо місцевих. Ось така історія у нас сьогодні вийшла. Ну, буду завершувати це відео сьогодні. Голос вже зовсім охрип. <laughs> Наступного разу, сподіваюся, буде трошки краще. Всього вам найкращого. Я дуже вам дякую, що ви дивитеся, коментуєте, ставите вподобайки. Дякую вам за все. Побачимося у наступному відео, любі друзі. Bye-bye!